Одеса, 1931 рік. У книжкових магазинах з'являється збірка під назвою «Одеські оповідання». Автор Ісаак Бабель. Через кілька тижнів весь тираж до останньої книги був розкуплений. Читачі у захваті від головного героя Бені Кріка, справедливого і розумного ватажка одеських злочинців. В народі його називають просто «Мишка Япончик». Гостям міста, які цікавляться кримінальною історією міста, навіть демонструють місця, де бував король одеських бандитів. Проте сьогодні вони, на жаль, занедбані. На пам'ять туристам залишаються знімки з обшарпаними стінами та брудними парадними. Будинок, де святкував весілля Мишка Япончик, відвідала Ірина Мунтян.
Знамениті молдаванці у кримінальній історії Одеси відведено особливе місце. Колись саме цей район був бандитським центром міста. Тут мешкали цілі династії контрабандистів, шулерів, повій і грабіжників. Саме тут колись жив і знаменитий король одеських злочинців Мишка Япончик. На Богдана Хмельницького, 23, колись Япончик гуляв на весіллі своєї сестри. Історії про цього легендарного одеського бандита збереглися до сьогоднішнього дня. Про це подбали одесити. А ось про збереження історичних місць мерія Костусєва думати не хоче. До парадних будинку просто страшно зайти. Не кожен одесит наважиться, а що вже казати про туристів.
Здесь полилась вода просто ручьем, как будто кто-то брандспойт там держал. Вот вы сейчас зайдете, увидите, что делается. Оно и с этой стороны. Вот тут все прямо течет вот так вот. У меня отсырела вся стена в квартире.
С потолка тоже капает?
Нет, у меня с потолка не капает, а здесь капает. Но стена моя, которая выходит в парадную, она вся отсырела, вспухла вот так.
Із-за постійної вогкості у приміщеннях завелися слимаки. Падуги на фасадах будинку постійно обсипаються. При цьому у дворі постійно граються діти. Про ремонт одеситам залишається лише мріяти. Не дивлячись на те, що будинок 1875 року, тут ще жодного разу не проводився капітальний ремонт.
Реакция только письма. А что мне эти их письма? Куда их можно приложить? Дырку даже ими не залепишь.
Скажите, а за кого вы голосовали во время выборов?
Против всех. А я, например, не вижу никого, кто бы вообще хотел бы что-то делать в Одессе для одесситов. Все рвутся во власть, чтобы сделать только что-то для себя и лоббировать свои какие-то интересы, к сожалению.
Как вам местная политика Алексея Костусева?
Ну, знаете, мне не хочется обидеть человека, но он его эти афиши обещал, сделал. Знаете, детский лепет какой-то прям, и вообще на серьезного человека это не похоже.
Неоднократно обращались к руководству нашего ЖЭКа с просьбой хоть что-нибудь сделать. Сделано было немножечко, да, укрепили дом, чтобы он не свалился, поставили там сваи такие. Вот вы сейчас увидите их в парадной. Но парадная Не ремонтировалась ни разу.
Дивлячись на цю потріскану фарбу, сірі приміщення і ржаві сходинки, чому спадає на думку, що цей двір тоді, у далекому 1875 році, безумовно мав кращий вигляд. Сьогодні в Одесі немає, на жаль, гідного господаря, який не дозволив би історії Одеси зникнути під руїнами.
Было запланировано даже поставить памятник Мишке Япончику во дворе. Колонку снесли, памятник, конечно, пока не поставили. Но это не государство планировало, это иммигранты, которые выехали, и они хотели сделать такое дело здесь для двора. Ну, вот и все. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы туристы приходили, приходят, постоянно снимают, фотографируют. Естественно, снимают не то, что красиво, а то, что плохое. Вот то, что падает, рушится. Хотя бы так сделать какую-то, хоть немножечко, было бы очень даже хорошо.
Колись у цьому дворі разом святкували урочисті події. Тепер же одесити поспішають швидше пробігти до своєї квартири, аби не шукати відповідь на запитання туристів, чому в Одесі такий безлад. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».